Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у нас передостанній день нашої відпустки. І ось океан дуже і дуже бушує сьогодні. Вчора ми взагалі не ходили на пляж, не ходили купатися, бо хвилі були дуже високі. Оце сьогодні це так тільки залишки, мабуть, але все рівно ось картина ось така. Так як я не вмію плавати, то я тримаюся ближче до берега, але все рівно стояти там, де я стояла раніше у воді, от хто бачив мої попередні відео, коли ми тільки приїхали, то можна було такі легенькі хвильки, можна було зайти і глибше, і можна було поплюхкатися в цій воді. У мене мої друзі, які приїхали з нами, теж купалися, то сьогодні вони не прийшли взагалі на пляж, тому що дуже-дуже високі хвилі і дуже, я б сказала, такі жорстокі хвилі. Ну, а ось тут оцей така бухточка, я б сказала, де ми купаємося, називається Ля Арена. Я вже трошки познайомилася з місцевістю і вже трошки знаю назви. На початку я взагалі як то сліпе кошеня тикалася, то туди, то сюди, хочу щось вам розказати, показати і нічого сама ще не знаю. Але наразі зараз дивимося, бачите, оце каміння, яке тоді легенько-легенько плюпалися хвилі. Подивіться, що робиться сьогодні. Шумить океан дуже сильно, тут прямо гул такий стоїть. Якщо накочує велика хвиля, то прямо гул стоїть он он звідти, від того острова. Оцей острів навпроти нас, бачите, оце ось отам такий на горбочку. Це острів Гомера. Ми вже тут, я вже подивилася по карті. Ось, тому що ми знаходимося на е, південно-східній частині острова. Острова ТЕНЕРІФ, тому що Канарські острови складаються з трьох великих і ще кілька маленьких. По-моєму, три або чотири маленькі. І ось, дивіться, йде хвиля. Прямо видно, як вона зароджується, видно, як вона формується, і чути шум. І ось так вона розбивається об цю скалу, це каміння. Ось так воно, це каміння виглядає. Це вулканічного походження. Тут є дуже багато, навіть я би сказала, не багато, а процентів вісімдесят це лава. Лава, яка зійшла, яка сходила з вулкану в море. Бачите, ось і на таких місцях були збудовані і кафе, і, і готелі, і ресторани, і все-все для відпочиваючих. Ось зараз знову формується велика хвиля. Зараз буде великий такий кидок.
Ну, ось вона ззаді, бачите? Ось вона йде, така темна, ось вона йде, оце велика хвиля, вона зараз підніметься. Що саме цікаве, коли ще зранку до обіду хвилі йдуть наче от від того крайнього берега сюди до нас, таким якби градусів, напевно, сорок п'ять під кутом. І розбивається хвиля частково тут, на цій стороні, ось тут, а частково розбивається хвиля от той берег. Ближче до обіду повертається, я, напевно, це все-таки природою закладено, повертається оцей радіус води, оцей градус заливу, я б сказала, чи як воно, бо це така затока, бачите, це ось отут, між цим камінням, ну не можу сказати, скільки там метрів між ним, але навіть на карті оцей залив видно, оця бухта, вона є на карті, прямо намальована, такі обриси. Ну ось ця хвиля, бачите, ось вона прийшла. І ось так шумить океан. Ось водичка добігла майже до моїх ніг. Чи я стою, напевно, метрах в чотирьох від краю, від кромки. Так, так розбилася спочатку там хвиля, а потім вода побігла вже сюди. Ось воно таким кутом отако проходить от сюди, ось так от, і перша хвиля розбивається об ці каміння. Ось витікає звідти, так бурлить, бурхлить. Тут, до речі, кожного дня, навіть я б сказала, кілька разів на день приходить, охоронці приходять і переміщають прапорці. Якщо, наприклад, стоїть червоний, бо є оранжеві прапорці, є синій з зеленим, а є таки червоний прапор, то це вказує на те, що тут купатися заборонено, бо тут є небезпека. Ну і плюс там каміння, бачите, ось яке велике каміння. Перепрошую, тут люди, ну я їх не можу нікуди <laughs> видалити. Оце велике каміння може кинути просто хвилею на каміння і буде дуже боляче.
О, чудово, бачите, яка от краса тут. Мабуть, хтось хоче послухати шум океану, а я тільки балакаю. Ну, я така вже говірлива.
Надивитися. Я, напевно, більше знімаю це відео не для, для глядачів теж, це в першу чергу. А в другу чергу я хочу для себе залишити, от, я не знаю, чи я ще поїду, чи мені видасться така нагода. Це я отримала подарунок. Подарунок на Різдвяні свята, отаку поїздку на Канарські острови. Перший раз за все життя я кудись виїхала і дуже-дуже-дуже щаслива тим, що я поїхала саме сюди. Не в Іспанію, на Салю, де дуже багато наших людей, що я поїхала не в літній період, а саме зараз, коли в нас вже дійсно така дощова, дощова сер волога погода, іде дощ, робиться холодно, потрібно одягати куртки, а ми тут, от ви бачите самі, діти, купаємося в такому теплому океані. Ось. Потім буду переглядати ці відео, буду згадувати, буду отримувати знову ту насолоду і ті відчуття, які я маю зараз. Це дійсно просто такі емоції переповнюють зсередини. Слів немає достатньо, щоб можна було передати оцю красу і оце таке відчуття насолоди, відчуття такого задоволеності життям. Дійсно, скільки людині треба. Багато не потрібно. Тепленьке ласкаве сонечко, яке буквально такий легенький-легенький вітерець. І море, вірніше океан. Шум води дуже заспокоює. Ну і послухаємо трошки океану. Я хотіла от те каміння вам трошки познімати, щоб ви подивилися, наскільки сила хвиль. Але там сімейна пара, і вони поки що фотографуються в тому місці, так що... А там, он, дивіться, жіночка на тому мисі. Вона стрибає звідтіля. Шумить океан. Зараз буде хвиля висока.
Ось дивіться, яка хвиля йде. Ай, намочила мені ноги. Водичка тепленька-тепленька. Боже, не віриться, що така маса води і може бути така тепла, як у ванні. Ну, це я вже перебільшила, звичайно, але градусів двадцять водичка має. Ну, ось назнімала вам майже п'ятнадцять хвилин. Хтось може готувати собі якийсь смачненький обід і слухати шум океану. І мої балачки. Бачите, яке, яка сила. Виносить каміння величиною з мою голову. От воно виносить його на берег, і потім, коли ти стоїш, наприклад, у воді, тебе хвилею обризкало, а оце каміння в глибині води, в товщі води, так боляче б'є по ногах. У нас вчора, позавчора, нас натовкло так по кісточках, що ми не могли війти в воду, бо пекло, вода то солена. Ну ось. Я буду насолоджуватися живим оглядом, а ви трошки можете перегорнути сторінку назад і можете ще раз і ще раз послухати шум океану. Дякую всім за перегляди.
Мабуть, завтра ми вже не підемо на океан, може тільки на якихось півгодинки, але знову знімати то саме я вже не буду. Я доволі багато зняла матеріалу і постараюся вам показати всю ту красу, яка дійсно тут є. І варто сюди поїхати, варто, тому що квитки достатньо дешево можна купити, особливо в зимовий період. Не бійтеся, що листопад чи, чи грудень, тут плюсова температура саме в цьому, в цій частині, де ми знаходимося зараз, це Пуерто-де-Сантьяго, місто. О, так гарно. Саме тут температура взимку, в грудні, в січні, в лютому не опускається нижче сімнадцяти-вісімнадцяти градусів. Може бути вітер, може бути дощовий день, але це може бути один день за два тижні чи за три. Так що, якщо ви плануєте десь кудись поїхати, рекомендую. Дійсно рекомендую. Канарські острови, острів ТЕНЕРІФ. Є ще Ланзаротті, але там, скажу так, напевно, все вдвічі дорожче. Ми дивилися по квитках, ми дивилися по готелях, по цінах на харчування, і тут все-таки дуже вигідно. Ну ось, на сьогодні, мабуть, все. Ми потім пізніше, десь за годину-півтори, ми підемо десь пообідати і будемо складатися, збиратися вже додому. Потрібно прибрати трошки в кімнату в готелі, бо пісочок оцей, що ось тут, він у нас усюди. Він у нас і в ліжку, там, де ми спимо, невідомо звідки він сиплеться, і навіть на столі, там, де п'ємо каву. Ну все, всім дуже дякую за перегляди. Дякую, що були зі мною. Мабуть, закривши очі, послухати цей океан, дійсно можна себе уявити на березі оцього тепленького пляжу. Ну все, всім пока.
Це реально круто. Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І ось ми знову сьогодні останній день гуляємо по місту. І хочу вам показати ось оцю, оце дерево. І це називається мімоза стидлива. Пам'ятаєте, такі маленькі ці, торкаєшся листочків і вони згортаються докупки. А ось тут вони в таких деревах, бачите? Я колись вам казала, що якісь банани на деревах ростуть, а виявляється, оті банани, ось, бачите? Це її насіння. Воно таке, як фасолина, плоска, велика. І там всередині такі дрібненькі-дрібненькі насіння. Ось оце її насіння і є, яке дуже погано сходить, яке не хоче у нас рости, гине. Тільки її пересушиш, вона загине, тільки її перелиєш, воно загине і воно квітне. Ось на горі я хочу вам показати зараз, зараз, якщо мені вдасться, якщо ви побачите. Прямо ось, дивіться, червона. Бачите, оці червоні квіточки? Ось так вона квітне. А там десь в місті ми бачили, що є дерево повністю вкрите все червоними квітами. Тобто вона тільки почала квітнути. Дуже гарно, я не знаю, чи вони пахнуть, бо квіти дуже високо. Але це ця наша мімоза стидлива, яка росте в дуже багатьох місцях. Я все дивилася, думаю, на що воно мені подібне, поки я не побачила оці листочки. Ось оці зелені такі листочки, бачите, ось такі прямо зелені-зелені. І коли вітерець починає її колихати, то вона ще тримає листочки, але варто її торкнутися, вона починає, ось подивіться, вона закриває, ті, закриває листочки, бачите? І оце вона і є, тільки вона тут велика, величезна, росте деревом, таким, навіть я би сказала, ну там, мабуть, деревом, бо вон, бачите, які там в неї стовбурі. Ось такий величезний, величезний фікус Бенджаміна. Їх тут дуже багато, і я була помилилася, назвала його фікусом Шлюр Шлюмбергера, але це не кактус. І довкола, довкола, довкола практично весь острів обсаджений олеандрами і ось оцими гібіскусами. Великі, кольорові, всякі-всякі різні. А ми сьогодні зробили останню покупку в цьому магазині Супердіно. Це був наш такий супермаркет, де ми купували продукти для себе, для дому. І ось будемо прощатися. Ми вже пройшлися трошки по місту, погуляли. Добре, що сьогодні, бачите, хмарки знайшли, і з завтрашнього дня тут будуть шторм. Буде шторм, море сьогодні вже штормить, не море, а океан. Ось він такий сірий-сірий.
Бачите, прямо от сірий, повністю сіра вода, бо хмари, хмари сірі і відображається прямо в, в океані, в воді, і теж дає такий сірий колір. Так ось, знову у нас на, на горизонті, як ви бачите, ось оце, оця мімоза стидлива. Ось це дерево таке, кущак дерево, люди ходять, пальми. І ми йдемо зараз до себе додому на обід, потім ще трошки ввечері погуляємо, і в другій ночі ми відправляємося вже в аеропорт, на літак. І вже завтра ми будемо в себе вдома в Ірландії. Шкода. Сумно, прощатися не хочеться. Дуже приємно, тепленько, тепленько, такий вітерець, дуже приємний. Звичайно, не хочеться з цього тепла їхати, бо в Ірландії зараз сьогодні вранці було чотири градуси тільки. А тут зараз двадцять чотири. Ось так. Перезимувати б тут зиму. Їхати потім, але у кожного свої умови. Дуже приємні люди. Тут, в всякому разі, де ми відпочивали. Всі дуже, ну, до туристів відносяться, напевно, всюди дуже приємно, тому що туристи приносять дохід. Ось і все. Ми тут накупили трошки подарунків. Ось, і йдемо додому робити салат з тюною. Бо тунець тут досить дешевий, я б сказала, порівняно навіть з Ірландією, що там теж можна купити і тунець, і є риба, тобто океан довкола, острів, а риба дуже дорога. У нас тунець теж в Ірландії досить, досить таки дорогий, якісний, хороший тунець, досить дорогий. Ось, а тут більш-менш доступні ціни. Я б сказала, дешевше навіть в Ірландії, хоч це є європейська країна. І, ну, маю на увазі країна Євросоюзу, і плюс до того всього туристичний острів, туристичне місце, де дійсно могли би ціни бути на продукти, бо люди хочуть їсти щодня. Так що ось така картина. Добре. Ідемо обідати. Це вже з літака, з віконечка літака сходить сонечко ранок. Ми летимо додому. Ось так світанок. Бачите, який вже світанок. Вже майже.